Привіт, друзі! Ну і сьогоднішній відос я хочу посвятити Prius V дві тисячі чотирнадцятого року з адекватним пробігом, що саме головне, тому що ці автомобілі люблять з мінімальним пробігом, а виграти їх на аукціоні за адекватні гроші дуже тяжко, якщо маленький пробіг і маленькі пошкодження. Цей автомобіль, я думаю, стане в риночну стоїмость зараз то, що ми маємо, тому що і вони всі, до речі, продаються з пробігами там двісті п'ятдесят, триста і вище. А ті, що продаються з меншим пробігом, то, звісно, там багато дуже автомобілів скручених, ну і, звісно, пошкодження, які були і в Америці, і тут, які отримали вже автомобілі. Не дуже, якщо чесно, у нас тут автомобілі такі продаються, я маю на увазі по стану, який зберігся. Вирішено було пригнати автомобіль з Америки і зробити, тому що пробіг шістдесят дев'ять тисяч чи сімдесят дев'ять, не пам'ятаю, щас скажу. шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять тисяч пробіг миль. Класно, да? Тому що це для Пріуса взагалі ніщо. Це, можна сказати, він тільки обкаточку пройшов. Це приганяли не конкретно ми, але приганяли через нас. Да, у нас також є така послуга, що ти, як автобізнесмен, можеш приганяти людям автомобілі. Ми беремо значно менше грошей за це, просто за те, щоб ти виграв через нас автомобіль. Якщо там один-два автомобіля, то це, звісно, не можна сказати, що це ти бізнесмен. Якщо там приганяєш в місяць хоча б один-два, хоча б, то можна сказати, що ти автобізнесмен. І після цього ти через нас можеш спокійно привозити автомобілі. Я думаю, навіть якщо ти розбираєшся в цьому, то ти можеш сам його і прорахувати собі і все. Сказати, мені треба ось цей автомобіль по такій ставці. Все, якщо він тобі вигрався, будь ласка, пару сотень доларів і він у тебе. Але таких людей небагато у нас, тому що кому попало, ми так не возимо, да і мало хто займається пригоном автомобілю так багато, я маю на увазі. Там, напевно, три чи чотири людини. Перейдемо до самого цікавого. Це у нас Prius V, дві тисячі чотирнадцятий рік. Якщо ви не знаєте, то в п'ятнадцятому році в них вже пішов рестайлінг. Це ще дорестайлінговий. Така фінальна версія цього автомобіля, тому що там вони є в дванадцятому році, в тринадцятому році. Це крайній чотирнадцятий рік. І в цей момент, як ви дивитесь відео, я якраз собі вчора також виграв Prius. Але я виграв рестайлінгового п'ятнадцятого року. Точно такий, але в нього трішечки там зміни є по морді, трішки інший бампер і фари. По салону начебто там нема ніяких відмінностей. Але про нього також буде відос. Напевно, трішки пізніше, тому що зараз він буде плить, це мінімум два місяці. Так що ось саме цей автомобіль був пригнаний нашим, як можна сказати, клієнтом, котрий приганяє також клієнтам. Ось така ситуація. Це комплектація, можна сказати, базова, тому що в них є там на шкірі він, на дисках, тут, як ти бачиш, звичайна. Одразу давай перейдемо до пошкоджень, покажу, які. Ось, пошкодження просто по правій передній фарі, да і все. Лонжерон ми ще не знаємо, чи він уйшов, тому що тут є на підсилювачі ось такі п'ятаки, можливо, на ньому зіграло, да і все. Ну, якщо там і подвинуло на сантиметр кудись, то нічого страшного, повернемо, да і все. Він до нас тільки-тільки приїхав, і я вам не можу сказати, що тут будуть міняти, що тут не будуть міняти, ще навіть не розбиралися, не лізли сюди. Ось так, як він тут припаркований, з'їхав, до речі, сам з евакуатора, і так він і стоїть, ніхто сюди ще не лазив. Що я можу сказати, тут потрібно буде зробити? Це моя суб'єктивна думка, я ще з рихтовщиком не розмовляв. Панель, Бампер, крило, капот, фара і... Да, я думаю, все. Бачок цілий. Ну, можливо, там трубки якісь. Це воздухозаборник. Ой, дивись, як класно. Майже-майже пробило. Но не пробило. Це класно. А, і, звісно, підсилювач. Ну, пошкодження, я можу сказати, невеликі. Але мінусом, що стріляна безпека. До речі, тут немає безключового доступу. У мене колись такий самий Prius був досить давно, ще, напевно, роки три чи чотири тому, напевно, чотири, чотири, напевно. І про нього також є відос, але він, на жаль, там ще на російській мові, так що, якщо хочете, можете подивитися. Ось тут буде підсказочка. Да, він тоді був проданий, якщо не помиляюсь, одинадцять чотириста чи одинадцять п'ятсот. Але вони тоді якраз впали в ціні, і я трішки розчарований. Він мені трішки дорого став, тому що розбився колектор. Там такі були пошкодження. Я дуже хотів собі Prius, і я тоді купив його. Там заробив на ньому щось тисячу доларів максимум. Ну так, а подовбалися з ним тоді дуже багато. А, ні, помилився. Все ж таки безключовий доступ є. Це прикольно. Давай, щось він так працює. О, працює. Так, у нас тут чотири подушки. Один, два, три, чотири стріляно. Ну, а також ремені, звісно. Той, я думаю, також стріляний. До речі, в них досить прикольні салони. Вони такі дуже приємні, м'які, начебто замшеві. Незрозумілий такий матеріал, але він класно хімчиститься. Я це ще пам'ятаю з того свого Пріуса. Хімчиститься він прикольно. Ну і підлога, звісно, в нього така, е, немає великого ворса і дуже легко все хімчиститься. Так, що ми тут маємо? А, до речі, кришка багажника не пам'ятаю, чи в мене була електро. Мені щось здається, наче була. Що у нас тут є? У нас тут є, в принципі, не дуже брудний салон і звичайна комплектація. Тут такий монітор. А, до речі, задня камера цікава, чи є, бо в мене, здається, була. Працює? Працює. шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Ну, прикольно, прикольно. Батарея заряджена і більше, ніж півбака. У мене, коли він був, я реально від нього кайфував. Тому що витрати палива були п'ять і два, п'ять і п'ять літрів. Ось такий розхід палива. А ще сюди можна поставити газик, і в тебе будуть витрати палива там до семи літрів. сім літрів е, газика. Клас. Я вважаю, що це саме найкраще поєднання. Гібрид і газ. Ще кайф. Краще, ніж електрика. Але дуже мало автомобілів, в яких є нормальні мотори, в яких можна поставити газ і ще й гібридна установка. Вони зазвичай старі всі. Так, що у нас тут? Ну, стеля, скоріше всього, буде перешиватися, тому що ти бачиш, що з нею. А можливо і не буде, кому воно потрібно, хто туди дивиться правильно. Я б, напевно, якщо собі робив би, я б ту стелю залишив би і катався, і кайфував, зато автомобіль стане дешевше набагато. Але якщо на продаж робимо, то, звісно, все потрібно робити. Що у нас тут? У нас тут досить багато всякого, всякого непотребу. Це що, вологі серветки якісь? Маски. Аукс. Ні, не аукс. Так, конфетки є.
Ложечка. До речі, ось ці колпаки я тоді на свій навіть і не ставив, продав чисто на дисках. Якщо ти не знаєш, тут диски стоять, тут не колпаки, тут, вірніше, як на Теслі, ставляться колпаки на диски. Я тоді на свій не дуже хотів ставити, тому що в мене був один пошкоджений, так, ну, царапини були, то я не ставив. О, диви, який кліпер модний. Ляп. Ха! Красиво. Але в мене теж така штука є. Ну, тільки для моїх окулярів. Ну, прикольно, що в Пріусі дос... <laughs> Ха! Диски! Ха-ха! Обалдеть. О, це все ще, напевно, пахне. Взагалі, нічого, ноль. <laughs> Ну, диски це кайф. Давайте подивимося, що вони там слухають. Ні, ну шістдесяті це, звісно, класика. Можна щось нормальне? Кат Стівенс. Ну ладно, нормальне кажу. Може, для когось це нормальне. А тут що у нас? О, а тут самі окуляри, але вони якісь без нічого. Так, зрозуміло, зрозуміло. Пішли назад. А давайте ще подивимося, що під капотом, поки назад не підемо. На Пріусах досить часто матові фари, це означає, що багато пробігу. Тут прям глянцеві-глянцеві, прозорі повністю. Ну, кайф. Я думаю, тут навіть панель не потрібно буде міняти, а тільки замінити ось правий глаз його називають. Ну, будемо праве око і все, те, що над фарою. Прикольно, але такий заржавілий, звісно, замочок. Трішки, трішки брудновато. Ну, звісно, вони там їх не миють ніколи під капотами. Це у нас люди люблять чистоту, а там ні. Блін, дощ начався. І позаду у нас що ми маємо? Коврик в багажник. О, верхня накладка, вона... Ой, на місце. Оригінальні кліпси Toyota. До речі, прикольна наліпка ось ця. Вона така, ну, захисна, бампер не буде царапатися і прикольно Prius V така. Ну і що у нас тут? Якщо не знаєте, то тут є також звичайні акумулятори. Ось він тут стоїть. Обов'язково на кожному, навіть на електричці є звичайний дванадцятивольтний акумулятор. О, а оце взагалі чітко. На сонцезахисний ось цей козирьок так ляп, і все. <laughs> Ой, прикольно, прийшов повний комплект, докатка навіть ніколи ніхто нею не користувався, серветки. Оце, я думаю, це для собачки. Ну і все. В принципі, в принципі, поки все. Ну, ось такий Prius приїхав до нас на станцію. Я думаю, ми побачимо, як він буде ремонтуватися, я вам все зніму і покажу. Якщо вийде, то, звісно, запитаю фінальну ціну, скільки він став клієнту. А якщо ні, то вибачте. Але такі автомобілі плюс-мінус можна привозити з адекватними пробігами в районі одинадцяти тисяч доларів. Але трішки важко їх знайти, тому що пробіги там також наматують на них. Ну, десь, наприклад, із двадцяти машин буде десь три або чотири з пробігом менше ста тисяч миль. А якщо менше ста тисяч, типу там шістдесят-сімдесят, то це все. <laughs> Це дуже важко з грузинами грати потім, тому що вони луплять такі ціни, що ну, нам воно просто не вигідно, а для них чомусь вигідно, бо в них якісь інші правила, ну, мабуть. І, до речі, автомобіль куплений по Buy Now, просто не з аукціону, за чотириста, чисто із-за пробігу. І саме прикольне, що е, прям на днях до мене людина писала в Телеграм і писала: а я не бачив, що ви гібриди ганяєте, ви взагалі їх ганяєте? <laughs> Показую. Да, ми приганяли досить недавно, десь місяць пройшов, да, напевно, вже два. Приганяли Камрі знайомому, просто гібридну, уже рестайлінгову, та що сімдесятка рестайлінгова. І вона, в принципі, в адекватні гроші стала, але я не зміг її показати, тому що вона реально тут була десь, не, десь дня три. Тому що там були пошкодження просто по багажнику, його замінили в колір, бампер поставили в колір і все. І машина уїхала. <laughs> Я навіть не встиг зняти. Але ось, будь ласка, якраз прийшов автомобіль гібридний, і я вам показую. А потім прийде мій гібридний, я вам також його покажу. І прикольно, що якраз в той час, коли мене спитали про, про гібриди, вони до нас приїхали. Чекаємо ремонту.